Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розпочнемо наше повторення із теми натуральні числа, дії з ними, подільність натуральних чисел. Давайте з вами пригадаємо, що в цій темі ми з вами користувалися такими поняттями, як дільник, прості множники, найбільший спільний дільник, найменше спільне кратне, а також повторили всі арифметичні дії із натуральними числами. Давайте з вами поступово будемо пригадувати. І так, що ж таке дільник? Наприклад, візьмемо з вами число 16 і знайдемо їхні дільники. Дільник, діти, нагадуємо, це число, на яке можна поділити число 16. Наприклад, найменший дільник числа 16 є одиничка. 16 точно ділиться на 1. Потім 16 закінчується парним числом 6, отже, точно ділиться на 2. На 3 16 не ділиться, а от на 4 ділиться. 5, 6, 7 не ділиться, а на 8 ділиться. 9, 10 ні. 11, 12, 13, 14, 15 ні, а на 16 точно ділиться. Отож, дільники числа 16 – це 1, 2, 4, 8 та 16. <clears throat> Далі, прості множники. Наприклад, візьмемо з вами число 48 і розкладемо його на прості множники. Щоб розкласти на прості множники, ми з вами ставимо ось таку вертикальну риску і з'ясовуємо, які числа називають простими множниками. Прості множники – це числа, які мають тільки два дільника. Яких саме? Це 1 і саме на себе ще може ділитися. Найменшим простим множником є цифра 2. 2 ділиться на 1 і 2 ділиться саме на себе. Одиничка не є простим множником, оскільки має тільки один дільник, ділиться тільки саме на себе. Дивимося, коли ми розкладаємо на прості множники, ми починаємо із найменшого. Дивимося, 48 ділиться на 2. Ділиться, тому що закінчується цифрою 8, 8 парне число, отже, точно ділиться на 2. 48 поділили на 2, маємо 24. 24 теж ділиться на 2, бо парним закінчується, маємо 12. На 2 6. 6 теж ділиться на 2, маємо 3 і 3, діти, це просте число, ділиться тільки на 3 і маємо одиничку. Ось ми з вами розклали на прості множники число 48.
Далі виконуємо з вами вправу 9 із ваших нових підручників. Нам потрібно з вами знайти найбільший спільний дільник та найменший спільний кратний. Розшифровуємо. Найбільший пишемо N, першу букву слова, спільний S, дільник D. Отримуємо абревіатуру NSD, в дужечках яких чисел. У нас є 19 і крапка з комою 3. Найменше спільне кратне, найменше N, спільне S, кратне K. Отримаємо NSK тих самих чисел 19 і 3. Щоб знайти або NSD, NSK, вам потрібно і 19, і 3 розкласти на прості множники. 19 є простим числом, бо воно ділиться тільки на 1 і саме на себе. Отже, його дільник єдиний 19, маємо 1. 3, аналогічно ми знаємо, є простим числом, ділиться тільки на 3, маємо одиницю. Щоб знайти НСД, ми із розкладу першого і другого числа вибираємо спільні множники. Спільних у нас немає, тому ми можемо записати, що це у нас одиничка. Щоб знайти НСК, ми беремо повністю розклад першого числа, це у нас 19, і множимо на ті числа із розкладу другого, яких немає у першому. Тут у нас є 3, 3 немає в першому розкладі, тому ми 3 множимо на 19 або 19 на 3. 27, 3 плюс 2 – 5. Маємо 57. Значення, бачите, відрізняються. Наступне перегортаю. Другим знайдемо НСД і НСК чисел 36 та 48. Ще раз, щоб знайти НСД і НСК, ми розкладаємо на прості множники 36 та 48. 36 і 48 ми вже розкладали, тому ми можемо цим скористатися. Ще раз ділиться на 2 24, на 2 12, на 2 продовжуємо 6, на 2 3, 3, 1. 36. Закінчується на 6, отже, ділиться на 2, маємо 18. Закінчується на 8, ділимо на 2, маємо 9. От 9 уже не парне, значить на 2 не ділиться. Наступне просте число це у нас 3.
Буде 3, 3, 1. Далі. НСД. Ми вибираємо спільне. Дивимось, тут є 2 і тут 2. Значить, підкреслили цю двійку. Далі тут 2 і тут 2. Підкреслили. Дивимось, тут 3 і тут є 3. Підкреслили. Тут є 3, тут другої трійки немає, тому ми не підкреслюємо. А тепер ось ці підкреслені ви перемножаєте. Тобто ми пишемо, що я маю 2 на 2 помножити і на 3. 4 на 3 маємо 12. НСК ви берете повністю розклад, тобто ми маємо 2 на 2 помножити на 3 на 3 повністю. Тепер беремо з цього розкладу ті числа, яких не вистачає. Одна двійка є, друга двійка є, третьої, четвертої немає. Дописали. 3 є, не дописуємо. Тепер це все перемножаємо. 4, 9 і 4. Мені зручно 4 на 4 – 16 і помножити на 9. 4, 5, 9 плюс 5, 14, маємо 144. Перенесу дорівнює, дорівнює, напишу 144. Знайшли. В третьому у нас є NSD, NSK чисел 17, 51. 17, 51. Знову ж таки, розкладаємо на прості множники. Беремо 17, беремо 51. 17 є простим числом, ділиться тільки на 17, буде 1. Дуже зручно, коли ви пам'ятаєте таблицю простих чисел, і вам легко знаходити дільники. От 51 не закінчується на парне число, отже, на 2 не ділиться. І перевіряємо швидко, чи ділиться на 3. Нагадую, які числа діляться на 3. Значить, ми маємо взяти 51, складається з цифр 5 і 1, додаємо, буде в сумі 6. Якщо сума цих цифр ділиться на 3, а в нас вийшло 6, отже, і саме число теж буде ділитися на 3. 6 ділиться на 3, отже, 51 у нас теж буде ділитися на 3. Це буде у нас 17. Знов 17, 1. Тепер знаходимо найбільший спільний дільник. Спільне 17, ну тут у нас 17.
НСК беремо повністю розклад першого і з другого дописуємо тільки ті, яких не вистачає, а це у нас 3, 17 на 3 це буде 51. Ось наше НСК. І останнє у нас буде четверте з цієї вправи. У нас є НСД. НСК чисел 10, 15, 25. 10, 15, 25. Розкладаємо 10. Почнемо з 10. Ділиться на 2, 5, 5 просте число ділиться на 5, 1, 15. Ділиться на 3, 5, 5, 1 і 25. 5, 5, 5, 1. І так, НСД вибираємо спільне. Значить, у нас двійки в розкладах немає, а п'ятірка є всюди. Значить, 5 – це наше НСД. НСК беремо повністю розклад першого 2 на 5. І з другого беремо ті числа, яких не вистачає. У нас є 3, 5, 5 ми брали, 3 ні. Беремо 3. Далі з третього 5 брали, а другу п'ятірку ні. Перемножаємо. Тут у нас 10, тут 15, і разом це буде 150. Значить, наш розклад 150. І ще одна вправа, яку ми з вами виконаємо, це вправа 11. Нам потрібно знайти значення виразу. У нас є 166 788 поділити на 452, відняти 125, помножити на 409 і відняти 97 962. Такі дії, такі вирази ми виконуємо по діях. Перша дія ділення, друга віднімання, третє множення, четверте віднімання. Перша дія. 166 тисяч, вибачте, 788 ми ділимо на 452. Так, 166 нам мало, ми беремо 1667. І так, у нас є 1667 і треба поділити на 452. Давайте з вами поміркуємо, по скільки ж тут взяти. По 1 мало, по 2 достатньо. Перевіряю, чи можна по 3.
452 множимо на 3, 6, 5, 1, 3. 1356. В принципі, нам достатньо, тому беремо по 3. Але ви завжди перевіряєте, чи можна більше. Так, 1356. Віднімаємо. 1, 1. Так, і тут у нас буде 3. Тепер опускаємо з вами 8. Так, оскільки можна взяти тут, беремо по 6, так? Так, перевіряємо. 452 множимо на 6. Так, 12, 1, 31, 3, 24, 27. Значить, у нас є 2000 підходить, 2712. Віднімаємо 6, 0. Тут позичили і маємо 4. Опускаємо 8 і беремо по 9. Множимо, значить, 452 множимо на 9, 18, 8, 1, тут 6, тут 4, 36, це 40. От якраз у нас 4068. Є, виконали. Друга дія віднімання. 369 відняти 125. Тут 4, 4, 2, 244. Множимо. Тут третя дія. 244 помножити на 409. Множимо. Тут у нас 36, 6, 3, 36, 9, 3, 18, значить це буде 21. 3 нулика, 1, 2, 3, плюс, плюс. Тут 16, 6, 16, 7, бо тут одиничку запам'ятали. І тут у нас 8, але плюс 1 буде 9. Додаємо 6, 9, 7, 9 і опустили 9. І остання дія віднімання 99 796 відняти 97 962. Віднімаємо 4, 3. Тут позичили десяток, 17 у нас відняти 9, 8. Тут 8 відняти 7 буде 1. Тут 0. Значить, наш результат це 1834. І вправа номер 11 нас питали, щоб ми просили, щоб ми знайшли значення виразу, дізналися рік заснування Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отож, діти, Університет національний імені Тараса Шевченка заснували в 1834 році. Значить, відповідь: у 1834 році. Ось так. І так, ваше домашнє завдання буде виконати вправу номер 10 і виконати вправу номер 12.